Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хочемо показати, якими ми користуємося годівницями для сиропу. Декілька років ми користувалися такими пластиковими. На той час їх дуже багато варіантів таких не було, чи, скажімо, видів. На теперішній час є повно, є сотні видів, хто яким віддає перевагу. Але після того, коли ми сконструювали отакі дерев'яного типу, ми від цих пластикових відмовилися. Справа в чому? В тому, що е, в пластику, якщо ми заливаємо тепленький сироп, він скоріше охолоджується. А дерев'яна довше тримає температуру, і якщо він дов-, довший термін знаходиться в теплому стані, значить бджоли і скоріше його забирають. Ці годівниці не є новиною, і, скажімо, саму конструкцію цієї годівниці ми побачили в одного старого пасічника, який, скажімо, нас і посвятив в пасіку. Тільки в нього було от без цього крилишок таких. Загальна довжина цієї годівниці сорок сім сантиметрів, та як довжина рамки. А ті, що ми бачили, вони були от по такій длині, трошки коротші. Для чого ми це зробили? Коли ми ставимо на рамки, вона якраз покриває повністю всю рамку. І бджоли не вилазять поза межі гнізда і, скажімо, їм комфортніше. Сам дизайн всіх годівниць однаковий, тільки є різна ширина. Якщо ви зробили чи сформували вже пізній відводок, для чого ставити таку широку годівницю? Якщо у вас там стоїть примірно три-чотири рамочки, то можна поставити цю вушечку. Значить, в таку невеличку сюди влазить орієнтовно десь два літри сиропу. Вже в таку з більших влазить п'ять-шість, в залежності, яка, який розмір годівниці. У нас тільки є стандартна довжина її, це сорок сім, і тут по два сантиметри оцей виступ. Тут зроблено таким методом всередині. Звідси просто фрезеровано, бджола заходить і тут є такий потайчик, сироп проходить, який рівень ви наливаєте всю камеру, такий рівень знаходиться і тут.
Закривається окремо камера, де сироп, і закривається окремо камера, де бджола. Якщо вам треба доляти сироп, ви відкриваєте, бджола сюди не має доступу, вона не вилазить і не топиться бджілка і нічого. Сама основа нижня в усіх кормушках, цих годівницях у нас зроблена з фанери, з четвірки фанери. А вже наверх можна ставити і фанеру, але ми приміняємо в даному випадку М Д Ф, Д В П бумага кажуть. Щоб вона служила, ми обов'язково наклеюємо ще такі рейки. Це служить як ребро жорсткості і її з часом не вивертає. Ну, скажімо, цього годівничці вже, ну, років чотири. От тут теж Д В П бумага, ці вже служать, служать більше десяти років і питань немає. І разом ще хочемо відносно цих годівниць дати відповідь на таке питання. Нам були, писали коментар по поводу того, що дерево не має нічого загального з конденсатом чи з водою. Признаємося чесно, всі вулики, якими ми користуємося, у нас ні в одному вулику немає січастого дна. І вже служать вулики більше десятиліття, ще ні в одному вулику ми не міняли дна. Зрозуміло, якщо зробити дно е, з якоїсь гнилої доски, чи струхнявої, чи, ну, скажімо, недоброякісної, то воно, можливо, буде служити, чи термін придатності буде набагато менший. Ну, так як ми використовуємо нормальний ліс, то я ж кажу вже. І взагалі, скільки, яка маса пасічників є, скажімо, ще старі пасічники, тоді навіть ніхто й не використовував січастого дна. То що всі через рік, через два міняють донишка? Зараз пішли технології нові, оце ми показували нові вулики зробили, ми там частично зробили таку вентиляцію, частичне вентиляційне дно. І, ну, випробуємо, будемо бачити, як воно служить. Ну, взагалі, пасічники розказують, що це дуже, дуже хорошо. Ми випробуємо, будемо бачити. А так, в даному випадку у нас кругом дерев'яне дно, є товщина двадцять два, двадцять п'ять, тридцять, в залежності від того, яка в нас була доска. Так що ми не будемо спорити там конденсат, не конденсат. Да, можливо, якби ми накривали пленкою і при такому дерев'яному дні, може там було більше конденсату і, можливо, воно служило трошки менше. Ну, так як ми його не використовуємо, то поки все чудово. Ну, взагалі вічного нема нічого. Значить, що ми ще хочемо е, показати? Візьмемо з таких з менших.
Якщо у вас є там відводок, в якому знаходиться там три чи чотири рамки, ну візьмемо, заберемо одну. Ви поставили годівницю. Якщо це корпусний вулик, спокійно стає піддашник і годівниця стає таким методом, що її можна, якщо треба, то не знімаючи навіть піддашника, її можна зняти. Розмір дозволяє. І коли накриваємо, вона не впирається в дах нікуди. Висоту ми більшість використовуємо самої годівниці шість сантиметрів. І ще така, скажімо, ремарочка. У нас є годів... годівниці, які зроблені із сосни. От в даному випадку ви бачите, це сосни. Ця соснова годівниця. От є годівниця, яка зроблена з дуба. Вона служить вже більше десяти років. Немає, так як дуб це така порода, вона трошки таке темненьке зробилося, але йому нема, це не гниль, воно ще буде служити дуже довго. От є годівниця, це зроблено з ясена. Теж може бути, от можна подивитися всередину, нічого йому не робиться. Стоїть дерево і нема ніякого гниття і нема нічого. Так що спокійно, якщо хтось хоче робити якісь годівниці, іменно які пов'язані з деревом, можна робити із сосни, можна з дуба, можна з ясена. Це не є такою великою проблемою. Будуть служити і ті, і ті. Е, ще нам були, задавали таке питання, казали, що де в нас знаходяться ручки на вуликах чи на корпусах. Значить, користуємося ми тільки такими ручками. Вся пасіка, це в нас стоять такі ручки і на нижніх корпусах, на других, навіть і на самих півкорпусах ми теж прикручуємо. Ми не зафрезеровуємо. Бо тому що якщо десятирамочний корпус зняти з медом, навіть і зафрезероване, це трошки на пальці тяжковато. Використовуємо тільки такий метод. Якщо є помічник на пасіці, особисто я працюю з помічником, мені допомагає мій син. Якщо є потреба, бо в нас є дванадцятирамочні вулики, одному пасічнику зняти дванадцятирамочний корпус, повний з медом, тяжковато. Ставили дві ручки, один взяв з однієї сторони, другий взяв з другої, або навіть і сам.
Особисто рахую я, що це дуже практичний варіант. Наше, в наших широтах кажуть, що це противогони. Вони зараз є і продаються в магазинах. В продажі такі ручки є. Так. Ну і ще покажемо, якщо зараз ще поставимо, добавимо ще рамочки. Якщо у вас гніздо складається з більше рам, то вже використовуєте ширшу кормушку. Годівницю, правильніше сказано. Теж воно все стає, вона може. Одна тільки така, скажімо, проблемка в цих годівницях в тому, що якщо ви ж наливаєте сюди сироп, це є вже є гідрорівень. Якщо вулик стоїть не по уровню, ну особисто ми, як виставляємо вулики, ми уровнем не користуємося. Один може бути чуть-чуть нахилений вперед, один може бути нахилений взад. Той, що вперед нахилений, то сироп відтікає і бджоли забирають його до самого кінця. Ну якщо вулик є, який має нахил трошки дозаду, що бджоли забрали, і тут виходить такий трошки відтік, не забирається. То в такому випадку ми просто використовуємо, коли ставимо годівницю, ми просто положили реючку і все. Змінили наклон, і бджоли забирають весь сироп до кінця. Та й взагалі ми ними користуємося тільки осінню. Ну, якщо є потреба, можемо і весною щось там десь дати, якусь невеличку підкормку. Так, так само закривається. Що ж, були раді поділитися з вами нашими годівницями. Ще раз наголошую, що є це не новиною. Зараз є дуже багато варіантів. Там пасічники попридумували дуже багато практичних, але ми вже зупинились на таких. То й вони нас влаштовують, і я думаю, що будемо підробляти ще, якщо будемо розвивати пасіку, бо так взагалі в нас на кожний вулик є годівниця. Все, бажаю всім здоров'я, скорішої перемоги. До побачення.